Сьогодні в відео: Антуан Грізман оголосив про завершення кар'єри в збірній Франції. Тібо Куртуа отримав травму. Барселона хоче продовжити контракт з Ламіном Ямалем. Ла Ліга відкрила справу проти фанатів мадридського Атлетико. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Ліверпуль показав неочікувану зацікавленість до трансферу вінгера Челсі Михайла Мудрика. Чезаре Касадеї, як повідомляється, є трансферною ціллю для італійського Мілану. Мануель Нойєр хоче продовжити контракт з Баварією і грати ще 2 роки. Челсі приймає серйозні кроки для підписання Джона Дюрана. Войцех Щесний приїде в Барселону сьогодні, щоб підписати контракт. Гравець буде представлений в середу. Офіційно Антуан Грізман оголосив про завершення кар'єри в збірній Франції. Бенуа Бадяшіле зацікавив чемпіона Італії міланського Інтера. Барселона закриває домовленість з Nike. Барселона отримає великий бонус за продовження контракту. Дженоа розглядає можливість підписання Деле Алі, який знаходиться в статусі вільного агента. Керівництво Челсі пробувало знову переконати вінгера Барселони Рафінью перейти в лондонський клуб, але бразильський футболіст відмовив. Грецький Олімпіакос підписав вільного агента Стевана Йоветіча, контракт розрахований на 2 роки. Дембеле залишився поза списком на матч Ліги чемпіонів через сварку з головним тренером ПСЖ. Офіційно Марк Берналь підписав новий контракт з Барселоною на 2 роки. Також є можливість продовження на 3 роки з сумою відступних в розмірі 500 мільйонів євро. Офіційно Куртуа пропустить 2 тижні через травму. Основним голкіпером на цей час буде Лунін. Ла Ліга відкрила справу проти фанатів Атлетико Мадридів, які говорили фразу «Куртуа помри». Теперішній контракт Ламіна Ямала з Барселоною розрахований до 26-го року з можливістю продовження ще на рік. Хоч це дає впевненість Барселоні, але вони вважають, що краще буде продовжити контракт з гравцем та, як вони вважають, його своїм майбутнім. Ніко Вільямс зацікавив Манчестер Юнайтед. В контракті гравця прописана сума відступних в 60 мільйонів євро. Манчестер Сіті цікавиться Ніко Барелою. Англійський клуб повідомив, що півзахисник обійдеться їм не менше, ніж за 85 мільйонів євро. Сергіо Рамос може продовжити кар'єру в єгипетському Замалеке. Захисник знаходиться в статусі вільного агента. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.